Розділ 15. Захоплива подорож і пошуки. Тімоті стрибнув в отвір після Джорджі, а тепер біг попереду, ураженим, що дітям кортить обстежувати таке холодне і темне місце. Джуліан і Дік мали електричні ліхтарики, які відкидали уперед широку смугу світла. Проте бачити було майже нічого. Таємний шлях, що проходив під старим будинком, був вузьким, з низькою стелею. Тому діти йшли вервечкою один за одним, пригинаючись мало не до землі. Вони відчули велике полегшення, коли прохід трохи поширшав, а стеля повищала. Дуже стомливо було йти, увесь час зігнувшись. «Ти хоч уявляєш, куди веде таємний шлях?» – спитав Дік Джуліана. «До моря чи від нього?» «Ні, не до моря», – відповів Джуліан, у якого було відмінне почуття орієнтації. «Я гадаю, що прохід веде до пасовиська. Поглянь на стіни. Подекуди це пісковик. А ми знаємо, що на пасовиську ґрунт піщаний. Сподіваюся, що тунель не обвалиться». Вони йшли, не зупиняючись. Таємний шлях був дуже прямим, хоча інколи й робив загогулину, обходячи скелясту породу. «Як ж тут темно й холодно», – сказала тремтячи Енн. «Шкода, що я не вдягла пальто. Скільки миль ми вже пройшли, Джуліане?» «Й однієї ще не пройшли, дурнятко», – відповів Джуліан. «Увага! Дивіться! Схоже, тут невеличкий обвал». Прохід освітлювали два яскравих ліхтарики, і діти побачили, що піщана покрівля обсипалася. Джуліан копнув купу піску ногою. «Пусте», – сказав він. «Ми тут легко пройдемо. Насип невелика, переважно це пісок, я зараз ногою її розколупаю».
Діти потупцяли на насипі, покопали її ногою, і незабаром можна було рухатися далі. Простору достатньо, і тільки треба було схилитися, щоб не битися головою об склепіння. Джуліан присвітив ліхтариком і побачив, що шлях вільний. У цьому місці таємний шлях дуже широкий, раптом зауважив він і посвітив ліхтариком довкола, аби всі в цьому переконалися. Його розширили, щоб утворилося щось на зразок кімнатки, сказала Джорджа. Дивіться, у глибині ніби кам'яна лава. Гадаю, це місце відпочинку. Джорджа мала рацію. Було важко, зігнувшись, здійснити такий тривалий перехід. Можна було зручно передихнути у цій кімнаті з кам'яною лавою. Четверо потомлених дітей, змерзлих, але завзятих, притулилися одне до одного на дивній лаві задля бажаного перепочинку. Тімі поклав голову Джорджі на коліно. Він радів тому, що знову був з нею. Ну, рушаймо далі, через кілька хвилин сказав Джуліан. Я починаю замерзати. Хотів би я знати, де з цього тунелю вихід. Джуліане, а тобі не спало на думку, що вихід може бути в будинку? На фермі Кирін? Раптом спитала Джорджа. Пригадуєш, пані Сандерс сказала, що існує потайний перехід від фермерського дому. Оце ж він, може, і є. І веде він до Кирін котеджу. Так, Джорджо, гадаю, ти маєш рацію, сказав Джуліан на те. Багато років тому обидва будинки належали вашій родині. А за старих часів часто будували потайні переходи між будинками. Тож зрозуміло, що цей таємний хід їх сполучає. І чом це раніше не спало мені на думку? Слухайте, вискнула Енн тоненьким схвильованим голоском. Слухайте, я теж хочу щось сказати. Що? Запитали всі одразу.
Ну, якщо ті два художники дістали папери дядька Квентіна, ми зможемо їх відібрати, перш ніж вони надішлють їх поштою чи заберуть кудись із собою, вищала Енн, так захоплена своєю ідеєю, що просто захлиналася словами. Вони опинилися в полоні на фермі Кирін через замети, як і ми у себе в Кирін котеджі. Енн, ти маєш рацію, сказав Джуліан. Розумниця, додав Дік. Тож як було б чудово, коли б вдалося повернути ті папери, вигукнула Джорджа. Тіммі заразився загальним хвилюванням і почав від радості стрибати на місці. Діти від чогось раділи, то й він задоволений. Ходімо, сказав Джуліан, беручи Енн за руку. Усе це викликає захват. Якщо Джорджа має рацію і таємний шлях має вихід десь у будинку на фермі Кирін, ми якось обшукаємо кімнати комірників і знайдемо папери. Ти ж казав, що обшукувати чужі кімнати ганьба, нагадала Джорджа. Так, але я не знав тоді того, що знаю тепер, виправдовувався Джуліан. Ми це робимо заради твого батька, а може, і заради нашої країни, якщо його секретна формула має цінність. Нам треба нині докласти розуму і перемудрувати небезпечних ворогів. Ти справді вважаєш їх небезпечними? Перелякано спитала Енн. Гадаю, що так, відповів Джуліан. Але тобі, Енн, нема чого хвилюватися. Адже у тебе є захисники. Я, Дік і Тім. Я теж можу її захистити, обурилася Джорджа. Я жодному хлопцю не поступлюсь. Це щира правда, сказав Дік. Власне, ти завтятіша за всіх відомих мені хлопців. Ходімо, нетерпеливився Джуліан. Мені кортить швидше дістатися до виходу. І вони рушили. Енн йшла за Джуліаном, Дік за Джорджією.
Тіммі метлявся то вперед, то назад, прослизаючи між ними. На його думку, це була дивна ранішня виправа. Коли вони пройшли вже шмат дороги, Джуліан раптом зупинився. «Що сталося?» – спитав іззаду Дік. «Сподіваюся, не черговий обвал?» «Ні. Але я думаю, ми дісталися кінця тунелю», – схвильовано сказав Джуліан. Інші підійшли до нього якнайближче. Було видно, що перехід тут завершувався. Перед ними була скеляста стіна, в якій міцно кріпилися металеві скоби, що служили підпорами для ніг. Ці скоби йшли по стіні вверх, і коли Джуліан скерував угору промінь ліхтаря, діти побачили у склепінні проходу квадратний отвір. «Доведеться піднятися по стіні», – сказав Джуліан. «Пролізти через той темний отвір і йти далі. І хто зна, куди ми вийдемо. Я піду першим. Ви чекайте тут, я повернусь і розповім вам, що побачив». Хлопець затис ліхтарик зубами, потім підтягнувся вгору, тримаючи за скоби в стіні. Він ліз угору, намагаючись попадати на скоби і ставлячи ноги на них, і нарешті протиснувся через квадратний чорний люк.
Продовження буде.